Вітаю вас, маленькі українці! Пам'ятайте, що освічені люди – це гордість держави, а знання – шлях до перемоги. Добрий день, мої малята! Рада вітати вас у творчій майстерні. До нас знову завітала лялька Оленка. Скажіть, будь ласка, а з чого видно, що вона українка? Так, вона одягнена у вишиванку, в українську спідницю, черевички. На шиї у неї красується червоне намисто. А подивіться, що одягнуте у Оленці на голівці. Так, на голові у неї віночок. Він сплетений із квітів різного кольору. Між квіточками вплетені зелені листочки. Тож пропоную вам на занятті з аплікації зробити український віночок. Давайте розглянемо наш віночок. Подивіться, який він гарний. Він складається з квітів білого, блакитного та червоного кольорів та зелених листочків. Знизу він прикрашений різнокольоровими стрічками. Але перед початком роботи давайте приготуємо наші ручки. Сьогодні ми розімнемо не тільки ручки, але й наш мозок. Праву ручку кладемо долонькою донизу. В цей час ліва ручка в нас стиснута в кулачок. І по черзі змінюємо положення наших ручок. Починаємо. Для роботи нам потрібно ось такий лист паперу А4 з намальованим колом та приклеєними різнокольоровими стрічками. Можна попросити матусю, щоб вона вам це зробила. Я вже підготувала квіти: білі ромашки, червоні маки, сині волошки та листочки зеленого кольорів. Ось такий рідкий клей. Якщо немає, можна використовувати сухий клей. І серветка для того, щоб забирати залишки клею з нашого виробу.
Але спочатку нам потрібно викласти наші квіти на віночок. Почнемо з білої ромашки. Викладаємо на ось це коло. Біла ромашка, блакитна волошка, червоний мак, знов блакитна волошка, червоний мак, волошка та біла ромашка. В нас залишились ось такі зелені листочки. Ми їх вставляємо між квіти. Ось який гарний віночок у нас вийшов. Красивий та чарівний. А тепер, дітки, переходимо до наклеювання. Почнемо з білої ромашки. Знімаємо ромашку, перевертаємо її, викладаємо на підкладну дощечку. Не там, де наш виріб, на підкладну дощечку. Вмочуємо пензлик в клей, пальчиком притримуємо і починаємо з середини нашої ромашечки наносити клей на пелюсточки. Клею набираємо зовсім небагато. Перевертаємо її і білою стороною наклеюємо на те місце, де вона лежала. Серветочкою притискаємо, забираючи залишки клею. Те саме робимо з іншою квіткою. Перевертаємо на підкладну дощечку і намащуємо білу сторону нашої квіточки. Від середини, від центру квіточки до пелюсточок. Перевертаємо і пальчиками притискаємо. Серветочкою прибираємо залишки клею. Переходимо до червоного маку. Знов перевертаємо на підкладну дощечку, набираємо клей і намащуємо білу сторону нашої квіточки. Наступна квіточка.
І так всі квіти по колу. Підійшла черга до наших листочків. Листочки також намащуємо з білої сторони. І вкладаємо між квіти. Прибираємо залишки клею нашого віночка. Витираємо пальчики серветочкою. Ось який гарний, чудовий український віночок у нас вийшов. Дітки, раніше український віночок носили всі дівчата. Перший віночок для своєї донечки плела її матуся, коли їй було 3 рочки. Віночок, діти, не тільки прикрашає дівчинку, але й оберігає її. Тому я пропоную вам усім вдома зробити такий самий віночок. А я чекатиму на світлини ваших робіт. На все добре! Я бажаю вам гарного дня та гарного настрою. Все буде Україна! Наше майбутнє у нас нікому не відібрати.